Добрий день! Сьогодні в нас обід. І що ми робимо на обід? Ми на обід сьогодні хочемо зробити ротунду, перці круглі, фаршировані фаршем і рисом трошечки. Ні. Попробуємо зробити також мариновану капусту разом з буряком, якщо в мене він є. Думаю, що є. Ну, починаємо з перців. На обід у нас будуть макарони, тому що воно, а це буде вже, певне, на вечір. Одним словом, сюди я намочила рис, протушила цибульку з олійкою і маслом і дамо фарш. Він нам розмочився, розмочився, розморозився, і ми його зараз сюди кинемо. Візьмемо ложку, візьмемо, кинемо фарш і нафаршируємо наші гогошари. Так вони називаються в Молдавії. Окей. Даємо фарш розморожений. Окей. І окей. Я думаю, може ще трошки. Посолимо, поперчимо. Так. <coughs> Отак. Подивимося. Окей. Можемо дати петрушки свіжої, в нас вона є, наріжемо, дамо. Окей. Оці, оці кінчики ми не викидаємо, ми їх консервуємо і оце ми нарізаємо. Мило. Я його помила. Угу. І кидаємо до нашої, до нашого фаршу з рисом. Треба великий брати цей.
Окей. Окей. Кинули петрушку, кинули сіль, кинули перчик, то все перемішаємо. Можна кинути моркву, хто хоче. Ну, я не хочу. Сіль, перець і всякі спеції, які ви собі любите. Мій чоловік не любить ніякі спеції, вічно потім зі мною свариться. Так що я даю тільки сіль і перець. І сюди запаковуємо оцей фарш. Багато ні, тому що в нас е, рис не, як воно називається, не варений, не запарений, просто сирий рис. Так що ми багато не пакуємо. Окей. І в нас гріється або кипятиться, ще не, не кипятиться, вода на шпагеті. Окей. Оце ми так скоро робимо. Ми їх почистили. Один я ще не, не почистила, хочу вам показати як. Отак. Окей. Окей. Багато не, не набираємо, тому що рис не, не сирий. Окей. Оце сюди кладемо. І окей. Може, це сюди. Це сюди. Угу. І отут, бачите, я його спеціально не дочистила, щоб показати, щоб показати вам, що я отак беру, вирізаю серединку, а потім вирізаю все, що тут є. Можна собі пальчиком допомогти, можна взяти маленьку ложечку, ложечкою, то все допомогти. І, і тепер фаршируємо. Потім ми тут почистимо, і зараз ми фаршируємо отак. Окей.
І наші гогашари або ротонда готова. Ще можна сюди трошечки поставити, багато ні. Борис має здатність, що? Щось робити. Окей. Закрили. Ще можна сюди трошки, так, щоб вона не лишалося, ось сюди ще трошки поставити. Окей. Окей. І кладемо відразу, ми собі приготовили баняк. І кладемо в баняк. На дно баняка поставили капусту. І кладемо наші, нашу ротунду. Не знаю, чи вона сюди влізеться. Може влізеться, може ні. Мала би влізтися. Лишилося дуже трошки. Рукою то зроблю, бо, бо інакше не впхаю. Ще на один. Ну, не знаю, подивлюся. Це сюди і це сюди. Отакі. Такі у нас гушари. Отак. У нас мало. Це я зараз позамітаю, зроблю порядок. Ось так. Це сюди впхаємо його. Окей. Це сюди впхаємо. Отак. Це перевернемо нормально. Це також стане, стане нормально. Оце ми витягнемо. Це перше впхаємо це. Окей. І все. Це трошки піднімемо. І це трошки. Трошки більший баняк. У мене нема такого більшенького банячка. Думаю, що цього би було вистачило, але чомусь не вистачає. Окей. І ще один. Так, воно ж. Окей. Люкс. І ми впхали. Зараз ми залиємо водою, поставимо, хай вариться. Ми ротунду зробили, тепер залиємо її водичкою. Можна кип'яченою, можна сирою, немає значення. Можна разом з томатом, можна без томату, хто як любить. Я без томату роблю таку лішу. Ось все. Щоб, щоб вона була трошки менша, ніж самі, сама ротунда. Вона трошки забагато налила води. Нічого, я поставлю на маленький вогонь. Кладемо на вогонь. В сковороду ми налили олійки, кинули цибульки, хай цибулька чуть-чуть притушиться, кинемо масло і кинемо фарш. Ми робимо підливку до наших, до нашо, до наших шпагетів.
Ротунду ми поставили, щоб варилася. Зараз вона закипить, ми поставимо її на маленький вогонь і накриємо кришкою. І хай вона вариться. Зараз закипить, закипить вода, і ми кинемо шпагеті. Так, ми сюди кинули до цибульки, кинули фарш. Як тільки трошки він подружиться з цибулькою, ми кинемо до нього пасту перцю і помідоровий соус. Соус. Окей. І влиємо трошечки, загодиться соус, соєвого соусу. Отак. Окей. Наша вода вже кипить, кидаємо пасту шпагеті. Ми беремо таку штуку, у нас є така штука, тут є на дві, на три, на чотири персони. Поміряємо зараз. Поміряємо так. Опс. Потім ми не з'їдаємо і завжди маємо проблеми. От, от скільки. Для нас двох треба ось скільки, можна трошки менше. Але я беру трошки більше, тому що було ще на вечір, якщо ми нічого ввечері не зробимо. Так, це ми кладемо сюди, а це ми кидаємо на воду. Кинули. Окей. Наша ротунда, оце вже отак робиться. Окей. Ротунда кипить, робимо малесенький вогонь. Зробили малесенький вогонь і тут робимо малесенький вогонь. Все накриваємо кришками. Так, сюди ми кинули томатний соус, кинули соус соєвий, кинули фарш. Сюди ми також кинули томатний соус. І хай воно вариться. Макарони поміряли на двох персон і перемішали і накриємо кришкою. Окей. Тут зробимо трошки більший вогонь. Це візьмемо величезну кришку, накриємо. Візьмемо маленьку кришку, накриємо. Ось це сюди ще пасту перцю кинемо. От на такі кусочки ми порізали нашу капусту. Ми її розрізаємо на такі кавальчики, щоб було легко брати в рот.
Окей. Угу. Поки тільки одну. Подивимося, чи нам вистачить того бурячка, який в нас є. А другу половинку відкладемо на потім. Це до викидання. Оце качан. Я люблю, правда, качан їсти. Угу. Солодкий, дуже солодкий. Угу. Ну, дуже твердий. Окей. Наші шпагеті готові, салат так само. І так, у нас сьогодні на обід шпагеті з салатом. Ми поставили перець ротундо круглий або гуашарі, як хто хоче, так і називає, варити. Це буде, певне, на вечір. І приготували собі для квашення капу-, капусту з буряком. Я вам щиро-щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал. Велике-велике вам спасибі. Заходьте, лайкайте, підписуйтеся, коментуйте. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всіх гараздів. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачно. І так, дорогі мої, ми нарізали капусту, моркву, салеру, чесничок сюди кинули. Я навіть в цей, в цю баночку кинула яблуко одне, попробуємо. І бурячок. Оце я нарізала і зараз кинула трошечки петрушки. І зараз буду робити розсіл. Розсіл я буду робити простий, так як на квашену капусту. Ми сюди кинемо лавровий листочок, перець духмяний і що? І трошечки такого гострого перчику. Вода у нас буде проста, звичайна вода сира. І ми залиємо. Не будемо ні кип'ятити, нічого, залиємо і лишимо. Ставити звер-, поставимо зверху гніт. Робимо розсіл. Наші шпагеті готові, тільки дамо ще парміджан. Ми взяли літру води, беремо велику, беремо ложку.
Літру води. На літру води нам треба дві отакі столові ложки солі. І одну столову ложку цукру. Кидаємо сюди духмяний перець і подивимося, чи в нас є такий. Розмішуємо то і заливаємо. І так, ми взяли, поставили сюди лавровий лист. Хоч я не дуже люблю лавровий лист додавати всюди, ну, але хай так буде. Воду розмішали, ще знайдемо, розмішуємо і зараз залиємо. Душистий перець дали, ще би такий трошечки квасненький. Не будемо давати ніякого оцту, ні нічого. Подивимося, що в нас є. Пепенири, ниро. Це що таке? О, паприка дольче. Ні, дольче паприки нам не треба. Нам треба паприка, але не дольче. Нам треба паприка пікантна. Не знаю, чи я маю. Ні, вроді би не маю. Вроді би маю і вроді би не маю. Не знаю. Додамо чуть-чуть. Навіть не знаю скільки. Дуже. От скільки о, вистачить. І розбавимо. Розмішаємо. Ми вдали таку паприку пікантну. Пеперончино мелене написано тут. Воно таке пекуче, що я вам не можу передати. Угу. Так його роз, розіб'ємо, але візьмемо, ми ложкою розбивати будемо, а будемо розбивати. Не знаю навіть чим. Окей. І так, наш, наша ротунда, або наші гогошари, або наш перець готовий. Дуже смачний. Отакий він вийшов. Ми вечеряємо. Нам смачного, а вам до зустрічі. Але перше, ніж я вам то скажу, хочу, щоб ви заходили на мій канал, підписувалися. Гогошари дуже смачні.
Е, Цей перець, він сам по собі смачний, а ще отак, як я його роблю, то взагалі супер. Можна його зі сметанкою їсти, можна його їсти із соусом. З чим хто любить, той собі може зробити. Нема значення. Я з вами ще раз прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, хорошого мирного неба, хорошої щасливої долі і Божого благословіння. А нам бажаю смачного. До зустрічі!